Вітаю вас, мої хороші підписники. Так вдячна вам, дівчата. Вчора мені було дуже зле з ногою, дуже. Я вчора прочитала ваші коментарі. Знаєте, як приємно. Я й не думала, що це я відкрию канал і буду такий кайф у мене буде. Так приємно мені, коли пишуть, що вже зробили по моїм рецептам, що довіряєте мені. Дуже, дуже, дівчатки, приємно. Так приємно, не можу вам передати. Тільки я оце, знаєте, кожен раз хвилююся, чи розказала вам так, як надо, чи пояснила. Ну, я ото так своїми словами, не підбираю там слів. Може, коли й ляпну, що не так, вибачте мене вже. Дуже приємно, дуже. Якщо вам там не ясно, так ви пишіть. І сразу скажу, я не буду зовсім ні на кого, ніяких у мене не буде обід. Комусь подобаюся, а комусь ні. Це ж таке діло. Коментуйте, лайте мене. Коментарі і для того, щоб коментувати, а не тільки прям таке все хороше, яка я цяця. Ні. Тільки не хаміть, а так все, мало ли, це тітка не подобається там, чи щось не так, це не смачно, це не те. Пишіть. Я це сприймаю як нормально, так воно і повинно бути. Не тільки все, тільки хороше. Дівчата, вибачте мене, але зараз мені так хочеться передати привіт своїй подружці дитинства. Вона зараз на Західній Україні. Ірочка, ти знаєш за що. Я дуже тобі вдячна. Дуже моя хороша. Хай твій чоловік повернеться живим. І поскоріше б закінчилась ця війна клята. Ой, я таке устрою, і таке, мені кажеться, я устрою таке в будинку, оце отут, прямо серед двору. Ми вже всі договорилися, що як буде закінчиться війна, всі у нас гуляння буде по повній. Та вся Україна буде. Ірунечка, бережи себе, Катюшки привіт, онукам, отому малому Маріку своєму і онучечки. Дякую, дуже тобі вдячна.
Дівчатки, зараз бистренько, швиденько зроблю курочку і зніму вам, покажу. І щось солоденьке таке. Бо, знаєте, спечу раз, два, туди-сюди, тому однесла, тому однесла, всю. Вже немає, вже немає, вже давай. Зараз наковталася, накололась, наковталася всяких пілюльок, щоб вистоять. Будемо стояти. Дякую вам. Дуже-дуже дякую. Так дякую за підтримку, за добрі слова. Дівчата, бережіть себе. Ну, як сказати, як оце ракети, як тут убережешся, але хай кожного це все проходить мимо. Боже, скоріше б нашій Україні перемоги, щоб хлопці повернулись. Ну, нічого не хочу. Вже буду мучитися зі своїми хворобами, якби тільки перемога. Ну все, мої любі, як вам цікаво, хто дивиться мене, це я так трошки два слова. Бо сама ж сидю. Ні з ким так побалакать. Та є у мене з ким, ну, це я так. Дівчатки, мальчики, мої дорогі, мої любимі. Так хочеться оце, щоб ви всі до мене в гості прийшли. А може, так і буде після перемоги. Ладно, починаю, бачите, вже запнула голову, починаю. Куриця он лежить, жде мене. Давайте. Кому цікаво, оставайтесь зі мною. Так, дівчата, оце в мене курка на кіло 860, щоб точно. Помила я її, розрізаю. Оце вроді і миєш, і там все убираєш, а якась та єсть. То жилочка, то ще щось. Щоб вона була сухенька. Всю-всю її протираю рушничком з папірця, так, всю-всю.
Беру, девочки, сіль 2 чайні ложки і ложку чайну перцю горького, чорного. Перемішала і так її всю понатираю, підсипаю, і хай вона так хвилин там 5-10 постоє. Просолиться, ну, поки я зроблю зараз намазку. Все зробила. Отак трошки її кулаком, щоб вона, ну не так, щоб кості розбити, ну трошки, щоб вона більш-менш була плоска. Так, і беру її отак на сковорідку, шкурою зразу униз. Кладу тарілку, і такий я придумала груз. Набрала у каструлю води, придавила. І так хай вона хвилин 15 на такому огні хорошому. Тоді беру, перевертаю і з другої сторони. І ще раз отак. Опять ставлю цей груз. Ну що, так, отакий у мене груз. Так, дійшло діло до намазки. Оце в мене своя аджика така гостренька. Можете купити, як нема своєї. Беру пасту томатну. Я все напишу, скільки я клала на оцю курицю. На цей, як сказати, вес оцей, вага кіло 860. Беру мед, я трошки його підтопила. Беру часник, здорові в мене такі зубочки. Не стала я вже брати оту чеснокодавку, бо так не люблю її тоді мить. Там так мілко, то як почнеш довбатися, так мені проще на оцю терку натерта і все.
Ви пробуйте, як будете робити, пробуйте за своїм смаком. Я не знаю, я сказала, там поклала ложку соку лимонного чи ні, вже не помню. Олійки додала. Вирішила ще, бо думаю, це буде мало. Я все там, дівчатки, напишу. Така намазка добра, хоч бери та на хліб. Та їж. Так, беру оце <clears throat> форму, це беру цю курку. Духовку вже нагріла. 190 градусів, 180-190. І зразу перевертаю шкурою донизу. І зараз отак добренько це намазкою це все смащую все. Всі куточки там скрізь-скрізь. І ставлю її у духовку. Хвилин 15-20. Ви дивіться по своїй духовці. Як у вас є у вашій духовці оцей режим конвекція, пожалуйста, будь ласка, включіть. Пройшло у мене, перевертаю я, тепер уже де шкура догори. І опять змазую оцею намазкою. Вже солі не надо, бо ми ж солили спочатку. І перчик був, все. Перший раз вона у мене була 20 хвилин, а цей раз 15. Провіряйте, провіряйте вилкою там чим. У кожного різні ж духовки у всіх у нас. І опять. Дивлюся, там у мене остався жирок з отої куриці, коли я жарила. Я взяла 4 картошечки, думаю, посмажу. Все готово, дівчата. Все. І курочка готова. Ой, стоїть такий запах прям страшний. Запашне все часничком всім.
І картопелька посмажилася. Ну що, добре і не сложно. Готуйте, мої хороші, хай вам буде смачненьке. Бережіть себе, люблю вас, дякую за все вам.